Сьогодні, друзі, приїхала до лісу, хочу трішечки погуляти на свіжому повітрі і хочу підняти для вас дуже таку серйозну тему, проте вона є специфічною, не для кожного, але дуже животрепещущою, тому що дуже багато різних людей не розуміють, а чому саме Ісус радив благословляти своїх ворогів? Ну, що він був, здурів чи що? І для того, аби правильно зрозуміти його слова, потрібно звернутися і проаналізувати інші вірші або тексти із Біблії, тому що Біблія – це не є художня література, а вона несе дуже глибокий духовний сенс. І першим місцем, я вважаю, потрібно звернути увагу, коли він говорив іти проповідувати своїм учням і перш ніж зайти в будинок, говорити: «Мир дому вашому». І якщо цей дом буде заслуговувати на цей мір, то він там залишиться, якщо ні, то мір повернеться до вас. Друге місце, на яке слід звернути увагу, це те, що Соломон говорив. «Больше всего хранимого храни сердце свое, ибо из него источники жизни». Ну і третє, я вважаю, таке важливе місце, це тоді, коли Давид просив Господа: «Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух праведный обнови внутри меня». Справа в тому, що в світі існує тільки дві речі – це благословення і прокляття. І дуже велике значення має наше з вами серце. Те, що ми відчуваємо, те, що ми бажаємо, і наші наміри. І ось тоді, коли ми благословляємо людей, <laughs> ми ніколи не знаємо, гідні вони цього чи ні. Якщо не гідні, благословення повернеться до вас. Те ж саме відбувається і з прокляттями. Коли ви проклинаєте якусь людину, будьте готові, що це прокляття повернеться до вас, тому що ніхто ніколи не знає, хто на що заслуговує, тільки один Господь Бог. Я бачила жінку, яка проклинала чужих дітей і внаслідок мала дуже велику біду зі своїми власними дітьми. Тому, коли ви вважаєте, що хтось несправедливо з вами поводиться, чи людина, чи країна, та будь-що, не потрібно забувати, що є той, хто має право судити, і йому згори видніше. Якщо не настав час, він це ще терпить, то це просто ще не настав час. Но ми з вами не маємо із себе у пространство виплескувати оце прокляття, тому що ми будемо самі ж це і відпрацьовувати. І перш ніж когось проклинати, задайте собі запитанням, а чи готові ви розгрібати потім це лайно, те, що ви побажали іншим людям, навіть якщо з вашої точки зору вони на це заслуговують. Задайте собі запитання, як євреї. И оно мне надо.